Я покажу вам п'ять найкращих платформ без коду для A I автоматизації, які вам обов'язково варто використовувати. По-перше, Make крапка com. Цей потужний інструмент дозволяє передавати дані між тисячами різних додатків. Він неймовірно ефективний та простий у використанні, а навчитися працювати з ним можна безкоштовно на Make крапка com Academy. По-друге, Airtable. Airtable поєднує простоту електронних таблиць з можливостями баз даних, що дозволяє ефективно управляти даними. Часто його використовують разом із Make крапка com для забезпечення бекенду автоматизації. По-третє, Bubble. Bubble – це повноцінний конструктор застосунків без коду, який дозволяє створювати масштабовані програми за допомогою інтуїтивного drag-and-drop інтерфейсу. По-четверте, VoiceFlow – це найкраща платформа для створення A I-агентів підтримки клієнтів. Її зручний інтерфейс дозволяє легко і швидко розробляти різні чат-бот рішення. По п'яте, Puzzle. Планування автоматизації перед їх створенням є критично важливим, і Puzzle допоможе вам у цьому. Ця платформа інтегрується з Make крапка com та Zapier, що дозволяє імпортувати ваші сценарії і отримати чіткий огляд всієї бізнес-системи. Підписуйтеся, щоб дізнаватися більше про A I та автоматизацію.